Йоу, вітаю всіх, хто зайшов подивитися новий відос на моєму каналі про мій теперішній гараж, а саме про мій інструмент у ньому. Багато хто цікавився у коментарях, яким саме інструментом я користуюся і взагалі, що в мене є з інструменту для того, щоб працювати з мотоциклами китайськими, ремонтувати їх, також з радянськими мотоциклами, як ви всі добре знаєте. Тому сьогодні я вирішив все-таки розповісти і показати, який інструмент в мене все ж таки є. Перед початком відосу давайте всі дружно підпишемось на мій канал та доб'ємо 5000 підписників, також поставимо лайкоси і напишемо якісь класні коментарі. Тому давайте не будемо тягнути кота за яєла, починаємо обзорчик. Давайте розповім зараз поки про саме основне, що тут у мене є. Це резиновий молоточок, який я недавно, до речі, придбав для того, щоб розбирати радянські мотоцикли, в принципі, і китайські, тому що циліндри, головки деколи дуже погано знімаються, особливо коли їх до мене хтось ремонтував і садив на герметик. Тому легеньким ударчиком резинової кувалдочки все можна вирішити, і воно дуже добре злітає. Також тут є молоточок ось такий довший, більшенький з ось цього набору. Ну і також тут такий радянський зліплений мною молоточок. Також радянська лієчка, дід мені її підігнав. Тут ножниці, ножик, це в принципі не інструменти, а такі от розхідники, ну але різні фіксатори, масло, запальнички. Тут ключ для болгарочки і тут ключі від 8 і аж до 17. Ось так от. Далі переходимо на слідуючу панель. Тут є у мене штангенциркуль, ось такий електронний, ніби не бреше, але все ж таки ним трошки незручно користуватися. Ну, в принципі, зручно через те, що він зразу показує ось міліметри, все чітко. Але через те, що він такий хрупкий, пластмасовий повністю весь, то він не дуже мені так добре сидить в руці і ним не дуже зручно все вимірювати. Ну, але, в принципі, піде. Ключ для амортизаторів, тут набір ключів для МТшечок, все суто для МТшки, щоб її розібрати, для коліс, вилки, амортизатора і всякого такого. Тут також ще один ключик від болгарочки. Ним я розбирав амортизатори китайські, ось саме такі. Набір різних викруток.
Канцелярський ножик, також дуже такий хитромудрий інструмент у мене є, щоб налаштовувати ПЗ-30 на китайських мотоциклах. Як ви бачите, ось там є гвинт якості смісі, і до нього ніякою викруткою дібратись, ну, майже нереально. Ось тут на цьому форте з свапнутим мотором від ротора це просто дуже і дуже тяжко зробити. А ось таким от зігнутим інструментом з мінусовою викруткою суто для цього, ним це можна дуже і дуже легко зробити. Пласкогубці, насвічники, пласкогубці, тонкогубці, коротше, для зняття штопорних кілець. Маленькі пласкогубці з цього набору для МТшечок, який мені підігнав телеграм-канал Дніпро КМЗ Естетік. Тут така от розточка <laughs> циліндрів для того, щоб зробити хонну, але воно таке собі, в принципі. Це ще я буду тестувати, вам все покажу, чи воно насправді щось може зробити з циліндром. Тут пінцети, така от штучка, щоб коли сверлити, вдарив, поставив точечку і почав сверлити. Тут такий от лютий великий шестигранничок на 12. Для того, щоб зняти переднє колесо в Сузуці. Мені привезли Сузуки, в мене, до речі, є з нею випуск на ремонт, і мені потрібно було зняти з неї вилку. А щоб зняти вилку, мені потрібно було зняти переднє колесо. І там була ось під ось цей великий шестигранник. Навіть в ось цьому наборі немає такого Ой. Ну, коротше, не було такого шестигранника і мені довелось його купити. Але я думаю, в подальшому будуть ще мотоцикли там, де мені він буде потрібний. Тут ще зубило, теж такий пробой, декілька шестигранничків. Також з набору щупа ось цього такі от ключі для регулювання клапанів в китайських мотоциклах. Зручна штука. Ось тут, до речі, бачите, під квадратик такі от грані. І ним дуже добре крутити болтики на клапанах. Цими двома панельками ми розібралися, переходимо далі до самого основного, самого великого і просто чудового набору інструменту, в якому є абсолютно все. Через цей набір інструменту, в принципі, мені навіть не потрібні ці от ключі, але я ними дуже часто користуюся, щоб також тут є, ось бачите, такий двохсторонній на 10 і на 8 ключик, а тут всі тільки по одному розміру, тобто окремо потрібно брати і на 10, і на 8 ключик. Тут є раз, два, три тріщітки, кучу насадок просто до них, головок, які хочеш. Єдине, що я докупив сюди головку на 36, Для того, щоб знімати, відкручувати гайку на маховику МТшечки, бо без неї було це дуже важко зробити. Хоча на цьому моторі від Касіка я її викручував пробоєм і молоточком, тому що та гайка була повністю зіпсована саме таким от інструментом, зубилом. До цього її затягували саме так, без головки на 36, і дуже погано її пошкодили, і я не міг відкрутити цією головкою, тому що вона на неї просто не налазила. Але водночас на МТ-1036 скрамблері моторчику я відкручував ту гайку саме цією головкою, і все було чітко, все пішло. В цьому інструменті ще є ось такі, як то вони, струбцини, чи як вони звуться. Ну, коротше, така тема, що зажимається і все, і собі крутиш, воно не розжимається, доки не нажмеш ось цю от штучечку. Ось так. Також дуже зручна тема. Тут є набір ось таких шестигранничків, торексів і всякого такого, перехіднички, такі от ключі і, в принципі, все. Звичайний набір. Тут є ще плоскогубці, різні викрутки. Ось, до речі, більша частина їх тут, маленькі тільки залишились тут. Також є магнітна указочка ось така, яка дуже і дуже допомагає мені. Дуже зручна тема. Коротше, все з цього набору дуже потрібне. Все з цього набору дуже потрібне і дуже зручне. Також віднедавна в мене з'явилися тут такі от тісочки. Їх потрібно буде трішки мені відреставрувати, але в загальному вони і зараз виконують всю свою роботу. Навіть вони, бачите, так повертаються. І ними все дуже і дуже зручно робити. Вони такі середнього розміру, але я ще поки нічого більшого сюди не зажимав. Все, в принципі, мені підходить. Пера вилочок туди стають ідеально, з великим запасом, хоч такі великі, хоч такі трішки тонші, хоч від МТшечки, коротше, все туди чітко стає. Також, не відходячи від каси, тут стоїть у мене моя зроблена підставочка, ось така от. Точніше, ну, коротше, підйомник для мотоциклів. Ось, до речі, мій інстаграм. Підписуйтесь обов'язково. Цю штучку я зробив сам з донкратом від телеграм-каналу Дніпро КМЗ Естетік від Volvo. Вона дуже і дуже зручна, дуже сильно мене повсюду виручає, тому що на неї можна положити і пластик, і запчастину любу. Ось, до речі, цю раму, всі ці запчастини я зачищав в попередньому відосі від К750 для підписника. Обов'язково подивіться, все зачищав абсолютно на ній. Просто поставив і собі валив там болгарочкою, шуруповертом, дрелькою. Коротше, все чисте, воно дуже і дуже зручно. І водночас на ній чудово піднімати мотоцикли. Ось сюди підставив, На цю рамцю дві такі трубки і собі спокійно покрутив, підняв його. І воно чітко на ній стоїть, не падає, а не так, як на таких підставочках, що ногою нажимаєш, воно піднімає і деколи буває, що воно падає. І мотоцикл просто лягає на землю, все б'ється і всяке таке. Коротше, підставочка дуже крута, також з нею в мене є відос, як зробити таку підставку. Сам стіл віднедавна також, коли переїжджав в новий гараж, я на стіл накрив ось таку от бляху, яка неймовірно зручна, неймовірно практична. Це, до речі, просто двері пофарбовані, і коли я на ній перебирав карбюратори, бензин капав на неї і розчиняв всю цю фарбу, воно все тікло, все було біле, всі запчастини білі, руки також білі. Ну і це був просто жестяк. Можете подивитися попередні мої старі відоси з старих гаражів. Там було видно, як воно все в мене розтікалося, а зараз воно мало того, що не боїться ударів, царапин, такого всього, то ще й нічого не розтікається. І набагато все видніше, вона така, бачите, біленька, і на ній видно, де яка запчастина є. Оце єдине, що ось такі тут нюанси є, але це, в принципі, таке. Тут потрібно буде ще доробити таку досочку сюди прибити, щоб воно не гнулося, і буде взагалі окей. Також дуже важливий інструмент для мене, ну, для блогера, це ось такий штатив чудовий. Тут ось така підсвіточка, в центр ставиться камера. Він дуже високий, 2,10 метра, якщо я не помиляюся, може витягнутись. Чудовий штатив, у мене це вже другий такий, ось, до речі, перший. Він у мене трішки зламався, в принципі, штатив цілий, а от ось ця штучка, лампа сама відірвалась. У мене і тут відірвалось, і на самій, ось тут, на самому цьому проводі відірвалося. І я його пробував зробити, коротше, спаяв, але воно відтоді в мене все згоріло. Тому я вирішив купити ще нову. І зразу заздалегідь ось тут обмотав ізолентою, щоб воно в мене не перегнулось і так само не відламалось. Давайте далі подивимося, що у мене в шухлядочках на столі. Ось це, до речі, повністю саморобний стіл з ось такими крутими шухлядами. Просто неймовірно зручно, це від старого шкафа воно. Тут по центрі така велика, а по бокам дві менших шухлядки. Ну, коротше, тут у мене все для пайки. Ось кембрики такі. Стрічка мідна для паяння пластику. Тут фільтр якийсь. Це от для припою, щоб воно кислота, щоб припой нормально лягав, сам припой. Тут також ось припой.
Це кріплення для штатива 2. Це тримач для проводів, щоб на ньому було зручно паяти. Ось так от воно примагнітилось і собі паяєш. Також можна дуже зручно його використовувати на рамі. Ось дивіться, воно собі примагнітилось, і якщо потрібно ось тут, до речі, попаяти проводку, сюди от вложили по одному проводку і зручно воно собі паяється. Дуже крута тема. Так, далі тут ще є паяльник. Це також дуже потрібна мені річ, так як я займаюся також переборкою та відновленням проводки в мотоциклах. І, в принципі, все. Тут більш нічого такого немає з інструментів. Ось, типу бормашинка, фреза, но вона підходить, напевно, тільки для зачистки і виведення форм для нігтів. Тобто звичайний фрезер, він просто зупиняється рукою, пальцями і нічого не може толково вирізати. В принципі, ця бормашинка мені не потрібна, я жалкую, що я її, звісно, придбав. Ну, але зачищати маленькі контакти якісь і всяке таке, в принципі, вона може. Тому і корисна, і не корисна річ. В принципі, коротше, піде. Далі в іншій шухляді найперше це ось такий мультиметр. Це ультракорисна річ, просто найкорисніша, яка може бути. Я взагалі не жалкую, що я її купив, да і взагалі вона по-любому має бути в кожному гаражі і в кожного автомотомеханіка. Взагалі, коротше, ви зрозуміли. І ось ударна викрутка. Це також невід'ємна річ для ремонту радянських мотоциклів, а зокрема моторів, тому що там більшість гвинтів зроблені під хрестову або під мінусову викрутку, які закисли і їх ніяк не можна викрутити. А ось цією викруткою вони добре звідти вибиваються. Хоча викрутка не дуже якісна, тому що ось отак от загинає ось ці насадочки. Хрестові взагалі загнуті конкретно, а мінусові ось так. І це я вже рівняв її. Коротше, насадочки дуже швидко вилітають на ній. Тому насадок потрібно купити ще більше. Тут вже лежить болгарочка, це велика 150-ка. Нею дуже добре все обрізати, щось велике, вона дуже швидко з цим справляється порівняно з 125-ю болгаркою. Тому потрібно, щоб була і велика болгарочка, дуже корисно. І також тут вже лежить ось така маленька 125-очка, це в бабусі я взяв там в попередньому гаражі. Тому вона також дуже корисна, тому що зачищати будь-які шви набагато краще ось цією меншою, тому що вона легша, менша і нею зручніше все зачищати. Тому і така, і така Болгарка, я рахую, 100% має бути. Також сьогодні в мене поповнення з мого інструменту. Це нарешті я купив ось таку зарядку для акумуляторів. І вже вона заряджає акумулятор, тестую її, подивимось, як вона себе покаже. Коштує вона всього 300 гривень разом з доставкою. Це капець. І вона реально працює. Переходимо на ось цю частину цього всього добра. Так, на самій верхній полочці в мене в основному такі от всякі допоміжні спреї, герметик от Віктор Рейнс, також від телеграм-каналу Дніпро КМЗ Естетік. Більшість цього всього це від телеграм-каналу Дніпро КМЗ Естетік. Я дуже їм вдячний, і також ви маєте виразити свою вдячність через те, що я можу працювати, крутити ці мотоцикли, знімати для вас контент завдяки їм, їхньому інструменту. Тому обов'язково оформіть підписочку, посилання я залишу в описі під відео, як завжди. Бензин простий, ну трішки грязний, злитий з карбюраторів, я його не буду виливати, а просто ним буду чистити запчастини. І що я і роблю. Також тут brake cleaner, лієчка, до речі, випадає, значок BMW, який був тут в гаражі, лампочка на батарейці, також дуже зручно йти, спускатися в підвал, і там як немає світла, то просто включаєш цю лампочку, що потрібно взяв і вийшов. Ремкомплект на безкамерки, набір м'ячиків, коротше, щоб різьбу нарізати. Дід дав таку штуку, виходить, воно працює від акумулятора, тут лампочка від мотоцикла, і від акумулятора можна її включити і собі світити, коли немає світла. Хоч я нею не користувався, але я думаю, це корисна річ. Обов'язкові окуляри для того, щоб обрізати щось болгаркою. Також куча обрізних кругів. Спускаємось донизу, теж до 125-ки тільки зачисний круг. Тут такі от ліпучечка з наждачками. Це також наждачки всі. Ну тут, коротше, все наждачки, все для зачищання. І тут у мене ще зйомник для знімання магнітів. Ось на мотоциклах. Це дуже корисна штука, без нього нічого би не було. Це мій саморобний зйомник для штопорних гайок, які використовуються на центрифугах. Тут зажимається ось цими штучками воно і собі відкручується. Це в мене також дуже хороший інструмент, це багато новеньких свічок. Вони потрібні для того, щоб перевіряти, чи є іскра, чи ні. Тому що буває таке, що клієнт приїхав і мотоцикл взагалі не хоче їхати, там крутиться до 2000, і я просто міняю свічку, і він починає працювати прекрасно. Тому запасні свічки по-любому мають бути, щоб не їхати далеко на базар, на магазин, купувати нові свічки. Вони в мене вже є в гаражі, я швиденько замінив, усунув проблему і віддав мотоцикл. Тому окей. Тут також ось такий ключ для натяжки шпиць в МТшечках, також з того набору. Тут у мене олівці, фломастер. Далі спускаємось ще нижче. Тут у мене проволока ще запасна, кілограмова.
Це зйомник, який також я недавно придбав і допрацював. Тут великий ключ, також він дуже і дуже потрібний, тому що в мене таких великих в наборі немає. Тут максимальний на 24. Тут шуруповерт китайський, який також себе показує просто чудово. Тут у мене лежать моторчики, ну один моторчик, якого ще потрібно скласти до кучі, тільки на нього немає запчастин. Чекаю запчастини і буду його складати. До речі, засніму вам відос, бо на ремонті мотоциклів багато. Ось один, тут половина другого і ось третій мотор. Четвертий я вже відправив і скоро буде ще п'ятий мотор. Тому все вам буду знімати, я думаю, щось да вам сподобається. Далі переходимо на цю ультразавішану поличку. Тут у мене рукавиці і отут от наборчик різних сверл, всякого такого, щоб сверлити. Під ним амортизатор, якого я ремонтував, кусочок чайника, якого мені підігнав підписник, за що йому дуже велике дякую. Ось, до речі, цей чайничок тут сховався. Поки що я його не перевіряв, тому що не привіз сюди кружечки, але я думаю, він 100% робочий. Тут лежить в нас дрель ось така. Звичайно, я навіть не знаю, скільки тут тисяч обертів. Ну, коротше, нормальна дрелька така, хороша, валить на всі 100. Тут у нас лежить такий от суперський компресор на два моторчика від холодильника чи морозиловки. Коротше, качає він дуже супер довго. Качає він максимум, напевно, 5 атмосфер. Більше я не пробував, тому що після 4 вже починаються з ним проблеми. Тобто оцей шланг може відлетіти, той, той. Коротше, все відлітає, воно все бахкає і мені дуже страшно, тому я його качати вже більше не буду. Купив до нього ось таку от штучку з таких от насадок, скрутив. Тут навіть ось атмосфери показуються. І він, ну, не дуже круто працює, тому що він працює недовго. Навіть якщо 5 атмосфер туди накачати, там буквально ну, пару пшиків, і він вже набагато слабше дує. В будь-якому випадку мені його підігнали даром, ну, якби дали покористуватися, тому, коротше, піде. Карбюратора, в принципі, ним можна продути. Тут, до речі, лежать, гляньте, які коліна, новенькі коліна до мого скрамблера. Як там вам показати? А, ось. Подивіться. Новенькі коліна до МТшника. На скрамблер 1036 вони будуть стояти. Я думаю, це конкретно круто. По дуже дешевій ціні їх продавали, тому я вирішив їх 100% купити, щоб чекали свого часу. Давайте до останнього, що у мене є, почнемо з маски для зварювання. Така звичайна масочка, я навіть не знаю, 250 гривень, по-моєму, вона коштує, чи 200. Тут зверху захисне від зварювання і знизу ще одне скло для того, щоб просто зачищати болгаркою. І, коротше, був супер лютий захист, тому що в звичайних окулярах все-таки воно дуже погано захищає. Ці Опілки, іскри, вони залітають під низ окулярів, і я навіть пару раз схоплював їх. І це дуже і дуже погано і дуже-дуже неприємно. Тому я вже не ризикую. В більшості випадків зачищаю саме ось такій лютій великій масті, тому що тут вже воно не пройде абсолютно ніяк. Воно захищає повністю і, в принципі, в ній навіть зручно. Саме найцікавіше, найкорисніше і найдорожче, що тут є, це ось мій напівавтоматичний зварювальний апарат. Також від Дніпро-М, але ви його не купуйте. Виходить найменш потужніший, напевно, з їхньої лінійки. Тут щось там MG14DX, 140 ампер він видає максимум на кілограмову бухту проволоки. Він доволі зручний, звичайний такий якийсь дешманський рукав на ньому, всі кажуть. Але, в принципі, коротше, піде. Нормально він варить, я ним оце все зварював. Коротше, мені дуже він подобається. Ну і також до нього потрібен був балон з вуглекислотою. Тут у мене він 40-літровий і редуктор понижаючого тиску Donmet. Все я віднастрою, в принципі, воно варить чудово, мені подобається. Коротше, лайкос. І це виходить останнє з мого інструменту. Більш в мене нічого немає. В принципі, його цього всього вистачає. Звичайно, далі будуть ще нові інструменти, тому що все-таки не вистачає цього всього, коли приїжджають інші нові і не нові старі японці мотоцикли, і я розумію, що багато чого в мене не вистачає для їхнього ремонту. Тому все ще буду, думаю, в майбутньому докупляти, якщо ці ремонти будуть іти вам. До речі, якщо потрібно відремонтувати мотоцикл, обов'язково звертайтесь до мене у Директ. Все зробимо швидко та якісно. Тому на цьому у мене все. Я думаю, вам всім було цікаво подивитись, які у мене є інструменти. Я вам все чітко і швидко розповів, що у мене є, що для того потрібно, щоб займатися ремонтами. В принципі, цього вистачає, але все ж таки з'являються нові мотоцикли і потрібно цього всього набагато більше. Але це все буде в майбутньому. Вам потрібно тільки допомогти мені відновити актив, тому що він став дуже поганий. Але ви можете мені в цьому допомогти, поставити лайкос, підписатись на канал, тому що там ще трішки залишилось до 5000 підписників, а також написати якийсь крутий комент в мою підтримочку. Тому все, з вами був, як завжди, Васька. До наступних відосів, катайтесь, не ламайтесь.